Кримський міст знову підірвали. Служба безпеки України втретє вразила головну логістичну артерію російських окупантів. Цього разу з глибини. Унікальну операцію готували місяцями. Як вдалося закласти вибухівку на дні моря під носом в окупантів? Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Служба безпеки України вже втретє від початку Великої війни уразила Кримський міст. Операцію прокоментував голова Служби безпеки України генерал-лейтенант Василь Малюк. Цитата. «Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 2022 та 2023 роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Операцію він контролював особисто. Підрив відбувся 3 червня майже о 5 ранку. Замінували опори мосту на рівні морського дна. Використали 1100 кілограмів тротилу. Стратегічна конструкція вийшла з ладу. Кримський міст – абсолютно законна ціль. Ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь, пояснив Малюк. Міст у воді, а мережа в мемах. На вибух відреагував відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Вони там фуру під водою сховали, чи як це взагалі? Ймовірно, це іронічна алюзія на перший підрив мосту в жовтні 2022 року, коли СБУ підірвала фуру. Тоді міст загорівся і вибухи було чутно на кілометри. Цього ж разу працювали глибше, буквально. На схемах видно місця, де вибухнула вибухівка. Опори вражено на рівні морського дна. Пошкодження серйозні. Зауважу, що на ранок 3 червня жителі Криму повідомляли про потужні вибухи біля Керчі. Моніторингова група «Кримський вітер» зафіксувала щонайменше два випадки. Міст перекрили на 3 години. Росіяни стверджують, що транспорт вже нібито їздить мостом, але ніч 3 червня показала, контроль над об'єктом у них хиткий, як і сам міст. Тим не менше, це вже третя успішна диверсія проти Кримського мосту. Перший раз – жовтень 2022 року, другий – липень 2023. Тоді Служба безпеки України вдарила морськими дронами «Сі Бейбі». Було зруйновано два прольоти. Жодним незаконним об'єктам Російської Федерації немає місця на території нашої держави, заявив Василь Малюк. Україна знову довела, навіть найміцніший бетон не витримує волі до свободи. Служба безпеки України показала, немає недосяжних цілей, немає недоторканних об'єктів і, головне, немає забутих територій. Крим – це Україна. Друзі, як вважаєте, коли Кримський міст буде зруйновано повністю? Пишіть свої версії в коментарях і підписуйтеся на канал.
Вся российская армия сейчас зажата нашими войсками, прижата к Азовскому побережью. Мы же ее загнали в ловушку практически. Они сами залезли, никто их не загонял. Они сами залезли в Крым. Крым — это оперативный котел. Сухопутный коридор в Крым прижат к Азовскому побережью, глубина 80 километров. У них 1000 километров фронта вдоль линии моря находятся. Они ничего сделать не могут и выйти не могут.
И двинуться дальше не могут, потому что логистика не работает. И, естественно, в любой момент можем ее перебить. Потому все вот эти вот издания, которые пытаются какую-то великую бабу-ягу из России сделать, но они или не в теме, или слишком в теме, но только хорошо проплачены. Из реалий Россия может воевать только на нашем фронте, либо на каком-то другом, если наши боевые действия остановятся, но он может быть примерно таким же. У поширения фронта, там, допустим, до 1000 километров, это может быть там Литва, Латвия, Эстония, часть Польши, но это им надо в Украине вывести войска, закрыть военную кампанию в Украине, перебросить их куда-то на другое место. Варианта другого просто нет, потому что любое другое направление, которое бы россияне сейчас бы не выбрали, оно будет изначально стартово провальным для России, причем провальным по обоим фронтам. Вы думаете, почему они убежали из Сирии? Так по этой же самой причине они не смогли удержаться в Сирии, не смогли просто, потому что вся армия российская практически на нашей территории на данный момент находится, или, по крайней мере, в трансграничной области. Потому ничего страшного в этом нет, не так страшен черт, как его малюют.